Ну що, виправляємо помилку, яку я зробила. Вона хоч і не суттєва, але велику роль грає. У мене тут на дві порції 600 грам запареного рису. Висипаємо кілограм фаршу свининого і кілограм фаршу курятини. І, мабуть, грам 300 зажарки. Зажарку я роблю без томату, бо не всім подобається з томатом. Так що роблю без томату. Зараз ми посолимо, поперчимо. Ай. Солимо. Перчимо і тоді вимісюємо і доводимо до смаку. Подивимося, зараз запарю ще капусту і подивимося, як воно вийде все. Бо той раз написали мені, щоб я робила 30 рису і 70 фаршу. І що немає зажарки. Дуже мало. Ну, цей раз зробимо так, як хочуть люди. Подивимося, що вийде в кінці. Ось така у мене начинка вийшла. Начебто дуже гарна. Тут вже видно, що тут є і зажарка, і м'ясця багатенько. Просто курине м'ясо, воно біле на колір, і його не сильно видно. А роблю 50 на 50 курине і свине із-за того, щоб не було сильно жирне. Бо не кожен любить, щоб було жирне. Ось така начиночка. Зараз будемо ліпити голубці. Крутить. Пельменів я 5 кілограм сьогодні наліпила.